Долю не очікують, її створюють не на полі чудеса, на території позитиву. У чому сенс життя, яка формула щастя, і що потрібно робити, щоб стати успішним в цьому житті? Герої другої частини серіалу «Територія позитиву діляться своїми думками і власним досвідом. Кожен із них може підписатися під висловом письменника Річарда Баха: будь-яка ваша мрія дається вами силами її реалізувати. Головне не забувати для того, щоб дійти, потрібно йти. О, знайшов. Знайшов свій майбутній кабінет. Він оздобить у золотаво-зелених барвах на мені робкладинки цієї книжки. Американський детективний бестселер став сценарієм його кар'єри. Я її читав десь 94-му році. От, відповідно, мені було 23 Перша частина книжки такий собі посібник для юриста початківця. Автор у всіх деталях описує народження фірми. Студент Ігор Шевченко живе тоді з батьками на Борщагівці, в п'ятьох у двокімнатній квартирі. Закінчує вуз і починає візуалізувати своє майбутнє. Я представляв, як би я це робив, як би в мене це було, в якому офісі це було, як би в мене працювали люди, з якими б я клієнтами працював, і все це я потім реалізував в житті. Воно, воно так і було з нуля, два студента. Створили юридичну фірму і за 10 років вона стала самою великою, самою потужною в Україні. А скільки років цьому записнику? Перший запис 2 серпня 90-го року. Старому записникові події, ідеї та плани. Йому аж не віриться, що все так співпало. Задумане і записане тоді. Тепер його реальність комп'ютер, машина. Мерсі Купешці назад у Борщагівське минуле. Він там не був років з 10. Якщо в людини є руки, ноги, людина здорова, то вже все в цій людини є для того, щоб е, мати успіх в цьому житті. У нас на районі не звання та звуня, сте не всі балоні. Добрий день. У них і ноги на місці, і з руками все в порядку. Зранку у неділю дехто вже на підпитку. Ігор Шевченко, ліняна, не Ігор, ти? Це я. Да. Захмеліле щастя сусідки б'є через вінця, ну не втрималась. Біга. Ігор, а? Да я посилювати, <клес> можна? <клес> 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 Його школа навпроти будинку, поряд стадіон. Раніше він тут бігав 400 з бар'єрами. Тепер переконаний, у житті можна подолати будь-який бар'єр. Треба зробити перший крок за межі цієї скорлупи, за межі цього кокону, вийти в світ і поставити собі ціль і мріяти про щось більше. Привет. У вас буде все згідно із вашими особистими переконаннями. Ваші мрії, плани та бажання варто записувати. Я Юлія Дячук, співвласник і головний редактор телеканалу Територія позитиву. Тут є дві таємниці. Писати обов'язково потрібно у теперішньому часі. Не я буду, а я є. І в жодному разі не вживати заперечення не замість наприклад, я не хворію. Треба писати Я здорова. Тому що, якщо ви пишете «не балею, зразу ви говорите негативі «болею». Ні, частица, которую наш мозг увы, не воспринимает. Тепер із вікон його квартири на Печерську видно ледь не весь Київ. Я не уявляв собі саме цю квартиру, але в мене була мрія саме мати красивий вигляд, такий перспективний вигляд. Наша мисль рождає реальність З медицинської точки зору, То що мисль матеріальна доказує не тільки ми, а й інші учені до нас. Він цю теорію доводить своїм життям. Спочатку мрія, потім дія. Вивчився, став мільйонером, а нещодавно усвідомив бізнес. Це вже не його. Мені стало нецікаво заробляти гроші, коли вони виконали свою функцію. Вони дали мені свободу. І для мене гроші стали просто цифрами в комп'ютері. Ліцю давай навчимося назад. На Ковзанах він міє їздити назад, а по життю із посмішкою рухається вперед. Бізнесмен Володимир Чеповий позитивник зі стажем за його плечима. Кілька медіахолдингів і велика щаслива родина. Він знає у чому секрет. Начни з себе, зміни з себе, і Ти удивишся, як зміниться мір. Він заробляв мільйони, потім їх втрачав і знову починав все спочатку. Каже, гроші це добре, але одних їх замало. У чому сен життя? Яка формула щастя? Сім років пошуків і гіпотетичні відповіді у нього в комп'ютері. Це гіпотеза. Гіпотеза смисла життя і формули щастя для вас, чоловіки. Смисл жизни на землі заключається тільки в одному: як можна чаще бути по-настоящему щасливими. Формула щастя це віра, надіжда, любов. Казалось би. Ну вот так вот сказать, все громко рассмеются, это знают все с детского сада, но а, никто не расшифровывал это. Вера это сила. Это некая внутренняя сила видеть то, что я хочу получить. Надежда это терпение для воплощения веры. Любовь это сострадание, направленное на развитие и трансформацию человека, жизненная энергия, которая воплощает нашу мечту. От є правило новий завіт. Так і називається новий завіт для нової жизни. І це не є релігіозне правило, це є інструкція, яка передана человечеству. І релігія її законсервірувала. Ця медитативна гра називається дзен як і власне життя кожен творить його сам. Навіть якщо є думка, навіть якщо є ідея, то це вже дуже багато. Кожна мисль Это огромная космическая реакция, только она проходит в таком маленьком микрореакторе. Это мысль, это э, как сгусток энергии, который вы посылаете в пространство, и эта энергия, она работает. Вот если человек, не имея чего-то, сможет это представить, вот движение к тому, о чем он мечтает, он обязательно этого добьется. Если он, самое главное, об этом нельзя забывать. От саме зараз найсприятливіший час, тому що зараз є криса, зараз є багато можливостей. Змінюється ситуація, змінюються умови на ринку. Взагалі переформатовуються ринки майже всі. Тому можна встряти в те, що вже було зайнято. Доля це не справа випадку, а результат вибору. Долю не очікують, її створюють. Юлія Дячук, Андрій Хлус, Юрій Мещеряков та Дмитро Орлов ТСН, студія 1+,1.